Наше життя — це стрім, стрімко летить. Я не проти, наша країна, наш дім. Вона потребує більше турботи.
Привет. Здравствуйте. О чем поговорим?
Кохайтесь, чорнобривці, та не мос... бо москалі люди роблять лихо з вами. Нічого собі. Добрий вечір.
А, добре, а ви звідки?
Я з Німеччини.
А, у вас не- українська не рідна мова?
Українська для мене, на жаль, не рідна мова.
Як ви її так добре знаєте?
Бо народився в місті славному Київ.
Ага, круто. А як,
Але, але, але це не моя рідна мова.
Ні, як довго пожили в Києві?
Пожив вісімнадцять років, трошки менше.
Нормально. Круто.
А ти скільки пожив в Києві?
Я в Києві не був. Я в Києві їжджу, тільки я не живу, я в Вінниці живу.
Ти не був?
Просто дуже дякую вам, мені приємно, що у вас українська є, що ви її знаєте.
А, він? Бач, я виїхав, коли був сімнадцять років тому. На жаль, я її не, не, не так знаю добре, як хотілося би. Але пам'ятаю щось.
Доволі краще, ніж ті, хто кажуть, какая разница.
Яка різниця?
<laughs> Вони кажуть, какая разница, на каком языке говорить. Я кажу, тоді говори українською.
<laughs> Я зрозумів.
<laughs> Так, так, і вам щасливо, героям слава.
Ладно, хай щастить тобі. Слава Україні! Всього найкращого.
Давайте. Так, це запишемо для, для маленького ролічка спереду. Як би ви знали, як би ви знали, як би ви знали, як би ви знали, які ви класні, які ви класні, який в мене настрій, який в мене... Здравствуйте.
Здравствуйте.
Что бы вы хотели обсудить, может, что-то интересное получится, какой-то диалог.
Интересная.
Да, да. Вы где живете вообще?
Швеция.
А, вы из України?
Естественно.
О, давайте українською розмовляти.
Давайте, чому ні?
А, нічого собі, оце то да. Перший українець в Швеції, який захотів українською до мене говорити. Просто інші
Я працюю в волонтерському центрі. Я працюю в волонтерському центрі, я повинен розмовляти українською мовою.
<laughs> повинен, бідний. А що там, що там, що там таке волонтерський центр?
Дуже
Розкажи в двох словах, це цікаво.
Волонтерський центр тут.
Да.
Е, ну, я знаю тільки три основних таких. Ну, наш волонтерський центр, він займається е, одежею.
Угу.
Тобто ми пишемо пост в нашу групу в Фейсбуці, то що ми потребуємо там зимну, літню, неважливо, будь-яку одежу.
Угу.
І ж е, люди здають, да, ми її перебираємо, яка гарна, яку викинути одразу, тому що привозять таке, що, ну, ніхто не одягне навіть.
Люди здають, а ви передаєте, так? Да? Зрозуміло.
Ми там перебираємо і людям виносимо в зал, вони там самі вже вибирають, що носити, що ні.
А, і безкоштовно вони вибирають, ці люди.
Безкоштовно.
А, то це для, для біженців.
Безкоштовно. Да, це для біженців, для українців.
Тільки українці можуть е, брати одежу.
Ну, е, взагалі ні, до нас ще приходять з різних стран, але взагалом українці.
Розумію. Прикольно, цікаво. А тобі е, дають е, Поїсти, тобто триста баксів приблизно за цю роботу, чи більше? Чи, чи взагалі нічого не дають?
Взагалі нічого не дають.
А, зрозумів.
Ну, кро кромі одежі, звісно, одежа.
Ну, а, але ти маєш якісь, як це називається, пільгові виплати.
Мгм.
Так?
Да.
Я зрозумів. І так весь час, ну, в тебе також п'ятиробочий, п'ятиденний робочий тиждень.
Ні, ми працює ми працюємо тільки в суботу.
А, то в тебе є багато вільного часу, і ти чимось другим займаєшся.
Завтра. Ну, я ще ходжу в гімназію шведську.
Тобі, а скільки тобі років?
дев'ятнадцять.
І ти вчиш мову, чи ти вже вивчив мову?
Ну, я вчу мову, я можу вільно розмовляти, але писати для мене це м-м, писати це важко.
Що тобі найбільше подобається, найбільше не подобається?
Не подобається бюрократія бюрократія.
Угу.
Подобається те, що дуже багато лісів. Дуже багато.
Зрозумів. Зрозумів.
Ну
Ну, я все запитав. <laughs> Дякую. Ну, якщо є питання до мене, став.
Та питань нема <chuckles> таких то.
Добре. Добре, давай. Так. Здравствуй.
Привіт. Я тебе вже бачу.
А, ну переключаємося.
Блогер український.
Да.
Я теж українець.
Я, я тут живу.
Я проживаю в Чехії вже дванадцять років. Спілкуюсь теж українською мовою і е, поважаю українців, поважаю всіх, хто спілкується українською мовою.
Клас.
Вибач ме- вибач мене, що я під російським е, цим.
Нічого страшного. Клас. Дякую.
м, цим.
Слухай, знаєш, я вибачаюсь, якщо зможеш, приходь, подивися, є ролики на цю тему, як я дискутую з розпаченим.
Я вже тебе бачу, я вже тебе ба- я на тебе підписаний, я вже, я тебе вже бачив.
А,
Ем, <chuckles> я не знаю, що тобі сказати. Я вже і в ем, Попика бував, в, в Віталія Олександровича е, бував, я вже в істориків бував, я дуже багато де бував.
добре. Круто. Радий бачити.
Я спілкуюсь. Дуже гарно дякую. До побачення.
Дякую тобі. До побачення.
Добра.
Клас. Вибачте, що я його виключив, він ще хотів щось сказати. Дуже круто.
Доброго дня вам, давно не бачилися.
Привіт, привіт, вітання.
Слава Україні!
З прийдешнім святами вас, з Новим роком наступаючим.
Та, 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 та.
Героям слава.
Щоб нам Господь Бог, знаєте, в новому році перемогу України над тою фашистською чумою вже подарував.
Так. Так.
От молюся, прошу його, щоб почув.
Дякую.
Не можеш такого, не можеш такого бути, знаєте, щоб він нас забув.
Да.
Не може, просто не може такого бути.
Ну, от.
Радий бачити.
Я, я тільки вас зустрічаю в тій, в Тіктоку, там, знаєте, коли там десь тіво всякі такі смішні речі.
Так.
Та, з тими олігофреном, знаєте.
<laughs> Я просто масово їх хотів, масово хотів показати.
То я, я,
У мене така була ідея придумати якийсь елемент, щоб показати однотипне мислення, щоб люди це розуміли. Бо багато хто стверджує, що ми підбираємо, що там, що вони одиничні. Ні-ні-ні, вони такі масово.
та, та слухайте, я, я, я ж виходжу під тою російською ганчіркою, от, і е, ну, вони там братушка, там откуда, я кажу, е, Кьольн. От двадцять з двадцяти українців кажуть, а, Німеччина. Ну, відразу, тобто не секунди там, та.
Так, так. Зразу знаю, так.
Два, двадцять з двадцяти росіян, ну, рідко, коли він там з якоїсь там Пітера чи Москви, там щось він там, він каже, так, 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 то, то що в нас, то, ем, значить, Голландія чи Бельгія, а каже, Німеччина. Ну, а, а так двадцять з двадцяти вони ніхіра, ну, де воно, що, що то таке?
Вони думають, що це в Україні чи що, чи де вони думають?
Е, пере, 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 перепитують, ну, росіяни перепитують, то, то Крим.
А ви... Ні, а де вони думають, вибачте, а що вони? Ви кажіть, вгадайте, яка це країна до них.
Так, я і кажу, ну, ну вони, вони і країн то не знають, розумієте? Вони, по суті, що їм вгадувати, якщо вони питають дівчат отих росіянських, а де ви були в Європі? Що от, чи, чи ви хочете подорожувати по світу? Знаєте, то нігде.
Угу.
Ну, от таке. Ті рибячі губи, ото от ті чор, чор, чорне волосся, то як нібито помер хтось, от тільки що, знаєте, у нас похорон, курва, той траур, знаєте. Ну, і от, ну, і, і, і таке. А, а наші, а наші всі дівчатка, так, а, Німеччина, ну, то, що, то знаємо, знаємо. Там вас, а, тільки що розмовляв, я ще йому по, е, порадив почитати Софію Андрухович, Фелікс Австрія, знаєте, ту книжку. Ем, каже, а в мене біля Кьольну жінка живе. Я кажу, напевно, в Ліверкузені. Він, звідки ви знаєте? Я кажу, ну, Ліверкузен, то там, де роботу можна знайти. То він такий, ну, таке місто, що... Ну, і ми з ним годинку спілкувалися.
Угу.
Він там про політику Німеччини питав, там, ну, таке, менше з тим.
Угу.
Добре, добре, вам, значить, знаєте, я уявляю всіх українських блогерів як лицарів, знаєте, вони з тою шаблею на конях, знаєте, ото от рубаються з тими е, свинопсами, а ті, е, ну, такі брудні, вони лізуть там, знаєте, ото марають білого коня свої, своєю там зеленою кров'якою, знаєте, отак от.
Ну, лицарі світла ви.
Добре. Дякую.
Вам і, на- і вашій спільноті в новому ро- році бажаю перше перемоги над тим свинопсячеством всім фашистським.
Дякую.
Ну і здоров'я.
І вам здоров'я.
Так.
Всі, всі вас вітають, передають вітання з чату всі.
До, до... А дякую, дякую, дякую. До наступних душевних зустрічей.
На добрі справи.
До зустрічі.
Так, до побачення.
До побачення. Людаша, щиро дякую за донат.
Наше життя це стрім, Наше життя це стрім. Наші донатори, ми самі хочемо щастя дітям своїм в нашій великій сім'ї.